Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, та у нас новий гість і нова тема для розмови. Сьогодні, якщо ви будете нас слухати в аудіоформаті, то здивуєтесь, бо ми сьогодні будемо казати і розмовляти про аудіоказку. У нас наш гість – це Юлія Мішутіна, Мішутка. І сьогодні у нас в бібліотеці, а сьогодні у нас дев'ятнадцяте десяте. Я Це для тих, хто буде дивитися потім у запису, коли ми е, викладемо наш подкаст та відео на Ютубі. Е, дев'ятнадцятого десятого відбувається в нашій бібліотеці презентація аудіоказки «Пригоди у бібліотеці». А ось тепер добрий день.
Добрий день, вас вітає Юлія Мішутка.
Так. І що аудіоказка у бібліотеці? Про що це таке? Що це за аудіоказка? І чому саме аудіоказка?
Аудіоказки я записую із початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України, і поштовх до цього мені надали мої раніше записи, тобто я записувала і для дорослих вірші, і прозу, і трошки пісні, а потім почалася війна, і, звичайно, що дорослі люди були у великому шоці, у паніці, і як це переживали діти, важко уявити досі. Але мені одна знайома надіслала посилання на телеграм-канал Павлуша і Ява. Це відомий телеграм-канал, в якому записує казки, аудіоказки і колискові будь-хто. Це може бути дитина чи будь-які батьки, мами, татусі. Долучаються до цього проєкту і професійні актори, і записувала також і Лілія Ребрик, і фіналістка Євробачення, і будь-хто. І я вирішила, чому б не спробувати. І я записала декілька казок, і також виклала їх на свій телеграм-канал і надіслала Павлуша і Ява. Там була просто потужна кількість підписників, більше ста тисяч, а в мене зараз на каналі сто п'ятдесят чотири підписники, підписуйтесь. І я так думаю, як всі почують, це було для мене так хвилююче. А потім люди, які вже чули мої записи, вони кажуть, ми навіть дорослі слухаємо на ніч твої казки, записуй. І я вже так натхну, надихнулася цим і почала записувати, записувати, записувати. І наразі в мене вже більше ста двадцяти казок, є колискові, є також серія про абетку, про кожну літеру розповідаю вірш. І далі цікавий факт якийсь про українську культуру, побут, тобто і пізнавальний з початку навчального року вже в Україні. І взагалі, взагалі великий спектр таких казок, є і казки народів світу, і українські, і авторські власні.
Так сталося, що моя подруга із дитиною була вимушена у зв'язку з війною поїхати за кордон, і у дитини був день народження. Я вирішила якось привітати досить нестандартно і так, щоб це можна було зробити на відстані, тому що ну, поштою не можеш відправити всю ту любов, якою ти хочеш поділитися. Я записала таку казку за мотивами улюблених казок цієї дитини. І надіслала. І виклала собі в телеграм-канал. І у мене було дуже велике здивування, коли моя підписниця в Інстаграм на цій сторінці «Казка від Мішутки», вона каже: дякую за привітання моєї Софійки. Я кажу, почекайте, як? Вона каже, в мене в дитини сьогодні день народження, її звуть Софійка, і дякую вам дуже. Я кажу, ну це точно якийсь знак долі. І після цього я подумала, що було б круто, якби це були аудіоказки персоналізовані для дитини з її іменем, з іменем батьків, дітей, друзів, там, домашніх улюбленців. З'явилась така ідея. Потім я написала таку казку одну для своєї подружки і для її дитини Аліси, і мені дуже сподобалось, тому що це було дуже творчо. Одне діло, коли ти записуєш готову казку, всі знають цей сюжет. А інше я там підбирала музику і звуки всі, там злетіла пташка, змах крил, і це було прям дуже атмосферно. І для дитини це був просто, просто неймовірний подарунок, і такого подарунку немає ні в кого іншого. І вона так слухала цю казку, і взагалі діти, вони у зв'язку з тим, що в мене прізвище Мішутіна, всі називають мене Мішутка. І так Мішутка, Мішутка, і діти звикли і кажуть, включи Мішутку. А потім вже після того, як я стала вже й автором казок, почала їх записувати, я натрапила на пост Ірини Конос, де вона якийсь свій проєкт, здається, екоцінності.
Так, у нас було і підкаст був про це, і захід, так.
Так, так, я переглядала. І я так написала, а потім були зустрічі в теплій кофті, і я кажу, якщо будуть потрібні казки, ви пишіть. І вона каже, так, чекай. Бібліотека Олеся Гончара, зустрічаємося, обговорюємо. І ми провели першу зустріч тут, у бібліотеці, двадцять восьмого вересня. Я була вражена просто атмосферою, дітьми, як вони, вони просто неймовірні. У нас почалася наша зустріч із того, що діти сказали, ми хочемо розказати вірші. Кажу, добре. Розказали один, другий, третій. Кажу, можна я? Розказуй. Я розказала віршик про лисичку. Потім діти кажуть, а червону калину знаєш? Давай заспіваємо. Ми заспівали червону калину, <laughs> і вже там протягом цих десяти хвилин вже була дуже класна дружня атмосфера, так от, мабуть, вміють тільки діти. І все пройшло на такому підйомі емоційному. Я розповідала про себе, показувала, як я вдома записую казки, відео. І енергетика у дітей просто шалена. Це неможливо передати. От обов'язково кожного запрошую, приходьте на ці живі зустрічі до бібліотеки. Це дійсно аж до сліз, <laughs> вибачте. І ми з дітьми придумали минулого разу казку.
Я придумала зачин, це будуть пригоди у бібліотеці, і діти придумували, що може статися. І щоб не розкривати вже всі секрети, що в нас буде в казці, зараз буде презентація для дітей, і також розміщу на своєму телеграм-каналі. Діти до цієї казки намалювали ілюстрації. Деякі ілюстрації і я намалювала також. І там голоси дітей, голоси працівників бібліотеки, також і Ірина Конос. І я думаю, що це буде дуже цікаво, особливо ті діти, які почують свої голоси. Це, це дуже класно. І коли я побачила, як це відгукується дітям, я розумію, що це не дарма, і коли ти робиш таку дійсно щиру добру справу, от хто-хто, а діти дуже класно віддзеркалюють те, що це на часі зараз, взагалі це потрібно для розвитку, це українське, це наша історія, це наші приказки, байки, казки, пісні, колискові, і це дуже-дуже актуально зараз, тому запрошую всіх долучитись.
У мене ще було так багато питань, але ви на всі вже і розповіли.
<laughs> Так.
Але для тих, хто буде дивитися це на Ютубі, то під роликом буде посилання на сторінку Мішутки, <laughs> де ви зможете також самі і почути, і увімкнути і своїм дітям, і провести час, і побачити взагалі, як це все відбувається, як це діти робили, і, можливо, там уже буде і запис сьогоднішньої презентації.
Так, і побачити.
Таке питання. Ось зараз, через війну, дуже багато хто переживає таку і депресію, чи потрібно щось, на що потрібно, на що люди могли б перемикнутися, відволіктися. Ось взагалі запис аудіо, не, не кажу тільки казок, взагалі аудіо якогось контенту, чи це озвучування книг, чи віршів своїх, інших, друзів. Як це для людини, для людини, котра з цим не стикалася, це важко у це війти? Що потрібно знати? Потрібно якісь курси, взагалі, щоб, щоб вас було приємно слухати, взагалі вас почали слухати.
Я зрозуміла ваше питання. Ну, взагалі, я розумію, що кожна людина талановита, вибачте, по-своєму, і просто не завжди є можливість розгледіти цей талант. І якщо в дитинстві нам подобаються якісь одні речі, потім по життю в нас настає той момент, коли раз, і ти розумієш, що ось воно, оце твоє. Тому що я з дитинства, я дуже вдячна своїм батькам за те, що вони, вони просто вклали все, що могли, і навіть більше, бо я ходила в музичну школу, я ходила на українські народні танці, я ходила на гімнастику, всюди, всюди, де можна було, активне шкільне життя, і всюди була творчість, і це дуже потрібно дітям, будь-яка творчість. Якщо вам подобається малювати, малюйте крейдою, фарбою, олівцями, взагалі просто малюйте. До речі, на минулій зустрічі була одна дівчинка, яка всю зустріч сиділа в блокноті, малювала, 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 а потім після зустрічі підійшла, каже, я намалювала вам подарунок, це вам. І це от просто дуже, це ж дитина дуже старалася, вони в цей малюнок вкладали ці відчуття, які в неї були протягом цієї зустрічі. Це дуже, дуже такі пам'ятні моменти. Просто треба пробувати. А взагалі, так як я вже мала з голосом там на співах в музичній школі якісь е, певні навики, я працювала шість років у контакт-центрі однієї відомої транспортної компанії, в мене була робота пов'язана із голосом.
Мгм.
Потім стався такий переломний момент, коли я вже після декрету вийшла на роботу, і після одного дзвінка просто клієнт сказав, що у вас такий гарний голос, ви не думали працювати на телебаченні? Я кажу, дякую, там все, вам за дзвінок, за звернення, а засіло в голові. Засіло, і я зрозуміла, що так. І потім, враховуючи вже цей віддалений темп роботи, наразі, як у більшості, і в нас немає часу набирати текст. Ми відправляємо голосові.
Мгм.
І ми відправляємо голосові повідомлення, і потім, якщо хтось щось не зрозумів, ми переслуховуємо. І дуже багато, я впевнена, у вашому колі друзів є таких е, з яскравими голосами, які ви так послухаю ще раз, бо там я вже зрозумів, куди йти, але отак гарно розповідає. І це круто. І я звернула увагу, що дійсно круто звучить, тому що одне діло, коли це по телефону, і це змінює трошки сам голос, а інше, коли і голосові також, і вживу, і це, це круто. І тоді саме з цього і почалося те, що я вирішила якось почати записувати. Спочатку починала в мікрофон, не в мікрофон, а в диктофон вдома на кухні.
Мгм.
Потім зрозуміла, що ну, одне діло, коли ти говориш якісь алгоритми, вирішуєш якісь певні ситуації, інше, коли ти починаєш цитувати класиків, коли це вірші, коли ти проживаєш емоції, хочеться, щоб був звук такий більш глибокий, поставлений голос. І я пішла на базовий курс по постановці голосу, дихання.
Це в Полтаві.
Я навчалася в Полтаві онлайн, але це був курс від телеведучої Кременчуцького телебачення Юлії Лавренко.
Мгм.
В неї круті досить такі курси, і я вже всі майже пройшла. І дуже класна подача, і, що важливо, ми звикли, що вчителі в школі задали домашні завдання, і так, ну, добре, гарно, там, сідай п'ять або сідай два, як раніше було.
Мгм.
А Юлія, вона саме чує, у чому родзинка твого голосу, і де це можна застосувати. І якщо не враховуючи дитячі казки, то в мене дуже такий широкий спектр, що я можу робити голосом і озвучувати. І завдяки тому, що такий тембр досить позитивний і налаштовує, це може бути як реклама десь в торгівельному центрі, так і якісь більш там романтичні ролики і дитячі казки в тому числі. Це, звичайно, певна специфіка, але і я навчалась, потім проходила ще курс по вокалу, зовсім трошки від Дар'ї Овсійчик, також онлайн, бо вона зараз не в Україні. І це можна робити із будь-якої точки світу, онлайн. Це аби було бажання і аби була людина, яка ще тебе підтримує, тому що дуже багато людей мене зараз підтримує і на початку, і моя мама, вона перша переслуховує всі казки, всі записи, вона мені дуже так чітко розказує, де було добре, а де, бо вона педагог. <laughs> Педагог, який от просто досконально в неї музична, педагогічна освіта, і вона з усіх боків дуже обширно мені дає оцінку кожному моєму запису, тому я дуже їй вдячна. І дуже багато людей ще, яких вже не буду всіх називати, але дякую, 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 завдяки вам. Ми маємо також і зараз цей результат, і діти в бібліотеці також були у захваті, що можна, виявляється, голосом передати все. У нас, до речі, сьогодні буде дуже цікаве завдання. У нас буде вправа, яка називається «Емоційна солянка». Я скажу по секрету, що треба буде говорити фразу «Я люблю казки» у різних емоціях. І це буде прохання «Я люблю казки», або це буде злість «Я люблю казки!» І це буде емоції, це буде потужно.
Головне не
І я вважаю, що діти, вони дуже емоційні, в них дуже круто це має вийти, і вони зрозуміють, що голосом можна як зарадити, як утішити, як підбадьорити, можна і образити, тому треба бути обережним.
на цій вправі головне не соромитися. І все буде не закриватися, все буде добре.
Так, так. Так, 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 емоційно. А з приводу віршів ви також казали, в мене є і інші ресурси, на яких вже такі твори для дорослих, в тому числі я і Ліну Костенко записувала на початку війни. Але зараз дорослі, вони вже якось зрозуміли, як трошки, трошки пристосуватися, як себе наповнювати, як не вигоряти, як не піддаватися паніці. А все ж таки діти зараз потребують більше уваги і нашого піклування, і хорошого, хороших новин, хороших казок, тому що і в казках, я впевнена, і в житті добро переможе зло, тому ми маємо вірити і ми маємо також постійно розвиватися, навчатися і слухати, підтримувати українське. І якщо можливо, ще я зачитаю авторський вірш. У мене є серія віршів.
Так, давайте.
Серія віршів про те, які бувають люди, і це буде вже такий не дитячий контент.
Бувають люди, як троянди, інтелігентні та поважні, вони у вазі на віконці під всесезонним ясним сонцем. Бувають люди, як тюльпани, ніжніше ніжних. Крізь тумани вони ведуть тебе в оману, вони любов, яка дурманить. Бувають люди, як нарциси, вони актори та актриси. Про них згадають літописи, бо тільки в них зухвалі риси. Бувають люди, як ромашки, вони повсюду, як комашки, прості й смиренні, як монашки, зціляють чаєм в нашій чашці. Бувають люди орхідеї, оригінальні в них ідеї, вони сягають апогею, бо серед квітів є суддею. Бувають люди, як гвоздики, відомі траурні квіти. Вони сумні, проте безликі, сльозами гіркими залиті. Бувають люди, як і квіти, всихають смутком оповиті. Ніким ніколи не политі, вони бур'ян, трава чи ліки. Не треба істин забувати, коріння треба підживляти, все зайве треба відрізати, себе лиш світлом наповняти. Нарцис, троянда чи тюльпани, а має кожен в серці рани. Ти квітни, та не жди пошани, щоб не зламатись під вітрами.
Крутий голос.
Дякую.
<laughs> Що можу сказати?
Дякую.
І на цій оптимістичній та чудовій ноті будемо завершувати сьогоднішню розмову.
Дякую, Денисе.
І дякую вам за те, що прийшли. Приходьте ще, і сподіваюся, що це буде сьогодні не остання зустріч у стінах нашої бібліотеки. А всім, хто нас дивився на Ютубі, дякую за перегляд. Всі, хто нас слухав на Anchor еф ем на сайті з нашими подкастами, приємного прослуховування та до нових зустрічей. До побачення.
До побачення.